У мене є кілька запитань до українців, особливо Западної України. Це Львівщина, Рівненщина, Ужгород, Тернопіль. Бо більше всього від вас усіляких відосиків про незаконну бусифікацію та інше. Подивіться, Западна Україна, вона ж більше за все скакала за е, самостійність, незалежність, е, проти Росії скакала більше всіх. А чого ви зараз так тікаєте від е, мобілізації? Чого ви не хочете захищати цю незалежну Україну? Ті, хто на фронті, вони рано чи пізно закінчаться. Що ви будете робити, коли росіяни будуть під вашими містами, коли вони будуть робити з ваших міст те, що вони зробили з Бахмутом, з Авдіївки? Чого ви волаєте, що незаконні дії Т Ц К, поліції? Держава, це, до речі, кожна держава. Це не тільки в Україні. То от державі, державні органи – це єдині, хто мають право силового примусу до своїх громадян, і вони це застосовують. Оскільки ви ухилянти, ви не хочете захищати ту державу, за яку ви скакали. В чому питання? Ви хочете до Росії, чи ви туди не їдете? Ну, це так стисло. А тепер більш розгорнуто. А що ви зробили для того, щоб в державі була законність? От кожен з вас, операторів цих відосиків. Дивіться, е, хтось запитував інформацію, робив якусь юридичну роботу, довели, що дії Т Ц К не в межах закону. Держава прийняла кілька рішень і узаконила всі їх дії. І тепер буде насильницька бусифікація, але вже е, у законному полі. Ще дивіться, е, за двадцять четвертий рік, е, знов-таки, зацікавлені люди у тому, якщо була законність у держави, шість разів складали та викладали для підпису народом України петиції щодо заборони броні для поліцейських. Для розгляду президентом має бути двадцять п'ять тисяч підписів. Жодного разу з цих шести разів повинна кількість підписів не була набрана. Тобто відосиків вже сягає за <laughs> майже під сто тисяч таких, а підписати ніхто не хоче. Тобто ви і тут нічого не робите. Треба тільки підпис був. То в чому справа? Робіть щось. Ну, якщо дивитися далі розгорнуто, то е, всі ці дії, е, їх можна направити в законне русло, але знов-таки для цього е, треба щось робити. Треба звертатися до судів з позовами, отримувати відмови, тому що е, наразі е, Національний суд не буде е, у більшості е, випадків задовольняти позови проти Т Ц К та поліції, а потім виходити на Європейський суд. І коли кількість цих заяв, цих позовів буде сягати, та принаймні навіть сто, то на цю проблему вже будуть у Європі інакше дивитись, будуть е, якось натякати президенту, що у вас там щось не так відбувається. А поки ви тільки у відосиках е, зірки Ютубу, е, воно нічого не зміниться. Все одно підете всі воювати, силоміць, не силоміць. Тому якось оберіть собі позицію е, громадянина, а не вірте в ці байки, що фізична особа, не фізична особа, громадянин, людина. Та до жопи це все. Держава, державні органи завжди залишаться праві. Хочу нагадати, минулого року у Дніпрі поліцейський трьома пострілами в спину з відстані трьох метрів е- застрелив водія автомобіля. Ну, може там і був привід для цього, справа не в тому. Ну, дивіться, це було визнано як самооборона з трьох метрів у спину. Державні органи завжди праві. І щоб це змінити, щоб ті хлопці, які наразі гинуть на фронті, щоб діти їхні, щоб ви жили далі закону, треба доходити до Європейського суду. І таким чином тиснути на владу.
І інших, інших можливостей я не вбачаю ніяких законних. На Майдан ви не підете. Це зрозуміло. Відосики знімати, ну, тіштесь тим, що вас всі побачили, поставили лайки, прокоментували. Це вас не врятує. Це не врятує державу. І щоб ті всі, хто е, десятки тисяч хлопців, які загинули за те, щоб була законність в державі, то ви маєте щось робити, а не сидіти і відосики такі знімати і скаржити, що поліція погана, Т Ц К погана, всі погані, вся держава погана. Всі гімно. Робіть її краще.